Історія починається в горах, де тріо скелелазів Бекі, Ден та Хантер здійснюють підйом на скалу, але один невмілий рух, і Ден летить каменем униз. Проходить декілька місяців, а Бекі досі не оговталась після смерті свого хлопця. Вона заливає горе алкоголем, а її батько відчайдушно намагається повернути доньку до життя. Він каже, якщо була б дзеркальна ситуація, де б загинула Бекі, то Ден не став би так вбиватися за нею. Звісно, дівчина не хоче це слухати і повертається додому, де набирає номер свого покійного хлопця з метою почути його голос у автовідповідачі. Але номер вже став неактивним, і це ще більше нагнітає обстановку. Бекі вже готова покінчити життя самогубством. Але вчасно з'являється та сама подруга, яка була третьою в той фатальний день. Та вона не просто так прийшла, у неї до Бекі є пропозиція залізти на вежу, яка стоїть посеред пустині та яка у висоту має більше ніж пів кілометра, і там розвіяти прах покійного Дена. Бекі, звісно, відмовляється, але вже наступного дня погоджується. І дівчата відправляються в подорож. По дорозі вони зупиняються в кафе, в якому подруга розповідає, що тепер вона блогер, і на вежі вона зніме відео, яке дуже сильно хайпане. А вже наступного дня вони добираються до самої вежі. Бекі помітно нервує та намагається дати задню, але Хантер повертає їй впевненість. План такий: їм потрібно пролізти по внутрішній драбині 550 метрів, а потім ще 60 метрів по зовнішній. В ході підйому зразу стає помітно, що вежа проржавіла та має пошкодження, і її плачевний стан швидко дає про себе знати. На півдорозі дівчата зупиняються на перепочинок, і Бекі знову охоплюють сумніви, але Хантер вкотре повертає солдата в стрій, і вони долають другу половину внутрішньої драбини. І вони бачать, що зовнішня драбина теж доволі пошарпана, але це їх не зупиняє, і вони продовжують підніматися. Та на півдорозі Бекі охоплює паніка, але Хантер каже, що не дозволить подрузі піддатися страху. Ну і Бекі все ж таки не відступає. Подолавши ще певну висоту, Хантер вирішує додати емоцій та зітрясає драбину. Та драбина витримує, і дівчата добираються до вершини. Їх накривають емоції, вони знімають відео та розвіють попіл Дена. І Бекі задоволена тим, що їй вдалося перебороти свій страх. І посидівши там, дівчата приймають рішення спускатися. І тут стається біда. Якби не страховка, Бекі полетіла б слідом за драбиною, а так Хантер її рятує та витягує. І вже наверху дівчата охоплюють позитивні та яскраві емоції. Але ті емоції швидко вивітрюються, тому що вони розуміють, що тут мало чому радуватись. Драбина впала, а вони на 600-метровій вежі посеред пустині. Є мобільник, але мережі немає. І що дівчатам робити? Вони оглядають вежу, в якій є коробка із биноклем та сигнальними ракетами. А от їх рюкзак із спорядженням впав на антени. Та й Бекі трохи поранилась. Та все ж дівчата не втрачають надію на те, що шум від падіння драбини хтось міг почути. Проходить час, і дівчата розуміють, що вони можуть розраховувати лише на самих себе. І беруться думати і приходять до ідеї, що на певній висоті має бути покриття мережі. Тому вони вирішують написати повідомлення про те, що їм потрібна допомога, та покласти телефон у взуття і кинути його вниз. І в теорії той в падінні зловить сигнал та відправить повідомлення.
Але, звісно, перевірити, чи вдалося це, в них немає можливості. Але яке везіння, через деякий час під башнею якийсь чоловік вигулює свою собаку. Та ніякі крики та звуки не доходять до чоловіка. А от взуття долітає, і хоч собака привертає до нього увагу, але чоловік не придає цьому ніякого значення. Але неподалік є ще люди, і дівчата згадують, що у них є сигнальна ракета, та вирішують скористатися нею трохи пізніше, коли стемніє. І коли приходить час, вони користаються нею та їх помічають, але чоловіки не спішать їм допомагати, а їдуть грабувати їх автомобіль. Верніше, не грабувати автомобіль, а викрадати автомобіль. Сумно, звісно, але зате у дівчат на вежі мигає ліхтарик. І в його світлі Бекі привертає увагу татуїровка, яка на нозі Хантер. Річ у тому, що в взаємовідносинах Бекі та Девіда хлопець не використовував слів «я тебе люблю», а заміняв їх спеціальним кодом. І за дивним співпадінням саме цифри цього коду зображені на татуїровці подруги. Відповідно, Бекі піднімає це питання, і подруга зізнається, що у неї з її хлопцем був роман. Ось так вона вбивалася за ним цілий рік після його смерті, а він, виявляється, їй зраджував. Подруга каже, що це не її провина, тому що ініціатором був саме Девід. Також подруга просить вибачення про те, що вона не допомогла Бекі справитись із тією трагедією. Наступного дня дівчата розуміють, що план із телефоном не спрацював, їх повідомлення ніхто не отримав. І Хантер придумує новий план, де вона спуститься на шнурку до рюкзака. Там є припаси та дрон. Це доволі небезпечно, але все ж Хантер спускається, але проблема, що не хватає довжини шнурка. Тому дівчина приймає рішення відчепити кріплення та з допомогою тарзанки зробити стрибок на антени. Їй вдається не вбитися, і тепер питання, як їй підніматися. Вона вирішує з допомогою селфі-палки прикріпити рюкзак до шнурка і таким шляхом додати йому довжини, а потім ще здійснити стрибок віри і зачепитися за той рюкзак. І цього разу все йде по плану. Вона піднімається уверх, але в ключовий момент вона вислизує та летить униз. Бекі, звісно, пригоріла від такого повороту сюжету, але все ж таки виявляється, що подруга вижила. Єдине, вона травмувала руки, і Бекі приходиться самостійно витягнути подругу. Подруга врятована, і тепер у них є дрон. Вони пишуть записку на листку та відправляють із дроном. Але не тут то було, сіла батарея, і їм ледь-ледь хватає заряду повернути його назад. Минає ще одна доба, і вночі ліхтарик їх наводить на думку, що якщо він світиться, значить там є електрика. А там, де є електрика, можна підзарядити дрон, і на ранок Бекі лізе наверх, щоб здійснити це. Спочатку виникає проблема, що немає контакту, але Бекі використовує обручку і створює цей контакт. Ну що ж, тепер залишається дочекатися, поки воно підзарядиться. Падкий до м'яса птах намагався збити Бекі, але все ж таки їй вдається вистояти та підзарядити дрон. І слідом вони відправляють його до найближчого придорожнього кафе. І якщо не придорожнє, то само собою там їздять автомобілі. І от таким дивним шляхом вони втрачають реальну можливість на порятунок. Невдача за невдачею, але у них є ще один телефон, який належить Бекі, і вона вирішує кинути його також слідом за телефоном Хантер. І Бекі просить подругу, щоб та зняла взуття, і вони повторили ту ж саму схему, яка була із першим телефоном. Але Хантер у відповідь видає неочікуване зізнання, що на Справді вона мертва. Тоді, коли вона вислизнула, вона не впіймала за рюкзак, а впала на антени і розбилась. А Бекі було простіше робити вигляд, наче цього не сталося. Минає трохи часу, дівчина виснажена як морально, так і фізично, і стерв'ятник вже готовий покуштувати її плоті прямо із рани. Але Бекі швидко розправляється з птахом та вже й сама куштує його м'ясо. Відновивши сили, вона приймає рішення спуститися на антени, де лежить тіло її подруги. Незважаючи на складність, все ж таки Бекі справляється. А вже на місці вона пише повідомлення та кладе телефон у своє взуття. А саме взуття, як би це дивно не звучало, кладе у відкриту рану на тілі подруги та скидає її з вежі. Батько Бекі получає повідомлення та викликає всі екстрені служби і сам відправляється до тієї вежі. На місці перше, що він бачить, це рятувальників та тіло мертвої дівчини. А слідом вибігає його донька та обіймає батька.